Виконуємо номер триста вісімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. До магазину завезли апельсини, мандарини та банани. Апельсинів було шістсот двадцять кілограмів, що у два рази менше, ніж мандаринів, і на чотириста сорок вісім кілограмів більше, ніж бананів. Скільки всього кілограмів фруктів завезли до магазину? Запишемо коротку умову задачі. До магазину завезли апельсини, мандарини та банани. Апельсинів було шістсот двадцять кілограм, що у два рази менше, ніж мандаринів. І на чотириста сорок вісім кілограмів більше, ніж бананів. Скільки всього кілограмів фруктів завезли до магазину? Нам відомо, що апельсинів завезли шістсот двадцять кілограм, і що ці шістсот двадцять кілограм у два рази менше, ніж кількість бананів, тому від, мандаринів. Тому, відповідно, кількість мандаринів буде у два рази більше. Для цього першою дією шістсот двадцять помножимо на два, шістсот на два – це тисяча двісті, і двадцять на два – сорок. тисяча двісті додати сорок буде тисяча двісті сорок кілограмів. Це завезли мандаринів. Також відомо, що апельсинів шістсот двадцять кілограм і що це на чотириста сорок вісім кілограмів більше, ніж бананів. Отже, бананів буде на чотириста сорок вісім кілограмів мі-, менше. Для цього шістсот двадцять віднімемо чотириста сорок вісім. Буде сто сімдесят два кілограми, і це завезли бананів. У нас є вже кількість апельсинів, мандаринів і бананів. Можемо знайти, скільки всього фруктів завезли. Для цього шістсот двадцять додамо тисячу двісті сорок і додамо сто сімдесят два. шістсот двадцять додати тисячу двісті сорок, це буде тисяча вісімсот шістдесят, да додати сто сімдесят два буде дві тисячі тридцять два кілограми. Це завезли мандаринів.
Апельсинів та бананів разом. Записуємо відповідь. дві тисячі тридцять два кілограми.